Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду пекти неймовірно смачний та поживний пиріг кіш Лорен з м'ясом та капустою брокколі. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо пекти разом. Для начинки цього пирога я відварюю куряче м'ясо, у мене стегенця, капусту брокколі, розділяю на суцвіття, мию і відварюю в підсоленій воді. Замішую тісто. До борошна всипаю цукрову пудру, дрібку солі, перемішую. Вершкове масло обмакую в муці і натираю на терці. Перетираю в крихту з мукою. До жовтка додаю льодяну воду, перемішую і відправляю до борошна. Під час замішування тіста порціями продовжую додавати льодяну воду. Тісто повинно получитися м'яке, еластичне, але з такими прошарками вершкового масла. Готове тісто кладу в торбинку, розплескую і відправляю в холодильник мінімум на півгодини. Тим часом брокколі та курячі стегенця відварилися. М'ясо відділяю від костей, розбираю та нарізаю невеликими шматочками. Тим часом тісто вже охололо в холодильнику, робочу поверхню та тісто присипаю мукою і розкочую прямокутник під розміри форми. Розкатане тісто накручую на качалку і перекладаю в форму. Гарно розподіляю тісто. Ножем обрізаю краї і наколюю рівномірно виделкою, щоб тісто не вздувалося.
І відправляю в духовку, розігріту до 195 градусів, на 10-15 хвилин, щоб тісто трохи підпеклося. А зараз підготую начинку. Капусту викладаю в миску і трохи січу ножем на дрібніші шматочки. Додаю м'ясо курки. Натираю мускатний горіх. Додаю сухий часник. Звичайно, ви можете додати і свіжий часник. Гілочку чебреця. Все добре перемішую. Натираю твердий сир. В чашу вбиваю 2 яйця. І додаю білок, який в мене залишився від яйця, який я додавала до тіста. Всипаю дрібку солі та добре перемішую. Вливаю вершки. Знову змішую, і заливка готова. Тісто вже підпеклося, і я викладаю брокколі з куркою. Щедро засипаю, покриваю сиром і заливаю пиріг яєчно-вершковою сумішшю. Декілька помідор чері розрізаю навпіл і викладаю зверху на пиріг. Відправляю в духовку, розігріту до 195 градусів, на 45 хвилин. І ось пиріг спікся. Апетитний, рум'яний, ароматний, з тягучим сиром, з соковитою начинкою, поживний, неймовірно смачний. Такий пиріг добре підійде як на обід, так і на вечерю для всієї родини. Я вам раджу приготувати, і я впевнена, що він вам буде смакувати. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.